Великий християнський, велике християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Маємо ще одне свято – День створення Української повстанської армії, День українського козацтва. Я хотів би щиро привітати вас з тим великими святами. Власне, той, той зразок, який нам показали наші вояки УПА, він і сьогодні наслідується. Ті їхні добрі починання, патріотизм, боротьба за волю України і сьогодні відбувається. Сьогодні на сході України наші молоді люди віддають своє життя за незалежність і свободу України. Маємо велику таку надію, що в скорому часі це закінчиться і ми будемо мати незалежну європейського зразка державу. Бо ті тисячі і мільйони молитов, які турбують небо вже більше як півроку, я думаю, що дадуть свій результат і Бог змилосердиться над Україною. Я бажаю всім доброго здоров'я, достатку, звичайно ж, миру і ще багато років нашим дорогим ветеранам показувати приклад, як треба жити, боротися і будувати нашу незалежну Україну. Слава Україні!
Золочівське братство ОУН-УПА імені Шугая щиро вітає вас та ваші родини з національним святом Покрови сімдесят другої річниці е, повстанської армії утворення. Йшла Друга світова війна. Україна стала ареною двобою між найстрашнішими монстрами світу – німецьким фашизмом і червоним московським большевизмом. Українську землю топтали чоботи окупантів, які нищили наші села і міста, вивозили людей на каторжні роботи і вбивали. На захід українського народу з ініціативи Організації українських націоналістів під стягом Степана Бандера в осінні дні в сорок другому році на Волині і Поліссі повстали збройні відділи, які потім виросли Сотні і курені і стали грізною силою в боротьбі з окупантами.
Дорогі українці, сьогодні воістину величне свято, і, напевно, воно вперше настільки величне за всі роки незалежності. Власне, в цьому році Пресвята Богородиця під своїм покровом об'єднала і вояків Української повстанської армії, і наших вояків Майдану Небесної Сотні, і наших вояків Української визвольної армії, які сьогодні воюють на східних теренах української держави, які визволяють її від російського окупанта. Направду, зараз невидимими крильми руками душі наших українських героїв, починаючи від повстанської армії і продовжуючи до сьогоднішнього дня, об'єднуються між собою, братаються між собою, передають ото, ото почуття патріотизму, відповідальності за свою державу. З цього року ми починаємо, як сказав отець, жити в новій державі. Фундамент уже закладено. Тепер починається будувати цеглинка за цеглинкою, зводити стіни. І будуть вони міцними, і будуть вони надійними, і будуть вони такими, як ми собі вимріяли, як ми хочемо. Тому що якраз цього року, неправда, з тринадцятого року, ми почали доводити про те, що ми знаємо, чого ми хочемо, і не тільки знаємо, ми можемо досягати. Здоров'я нашим ветеранам, щоб їхнім подвигом і їхнім прикладом ще довго насаджувалося наше юне покоління. І хотіла би попросити діточок, просто прийдете додому, подякуйте своїм батькам за те, що вони вас виховують, люблять, за те, що вони вам кожного дня нагадують, що ви українці, за те, що вкладають український дух у ваші серця. Це дуже велика справа. Це якраз те, що вирізняє нашу Україну з-поміж інших держав, причому як від східних, так і від західних.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І сумно за всю Україну, за спалені села, за зрубаний сад, І за пісню, що чує колись солов'їну, але їй вже дороги не було назад. І за пісню, що чує колись солов'їну, але їй вже дороги не було назад. Бо дорога назад це не воля, і ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.